Годинники. Настінний годинник із зозулею. Годинник, що ставиться на підлогу. Настінний годинник з маятником. Годинник з римськими цифрами. Годинник з арабськими цифрами. Дитячий настінний годинник. Годинник з ведмедиками. Розписні годинники. Камінний малахітовий годинник. Мармуровий годинник. Бронзовий годинник. Годинник, різьблений по дереву. Квітковий годинник. Годинник з елементами скульптури. Годинник як елемент архітектури. Куранти. Годинник-будильник. Електронний годинник радіо. Чоловічий наручний годинник. Жіночий наручний годинник. Наручний електронний годинник. Таймер. Секундоміри. Метроном. Стародавній сонячний годинник. Сонячні годинники. Пісочний годинник. Вогняний годинник. Водяний годинник. Атомний годинник.